Кашель. Бронхипрет. Сила рослин з доведеною ефективністю.
Ваш президент має довгу історію відносин із президентом Путіним.
The advice that he is giving Putin,
Він має можливість давати йому поради.
who is very
Имеет возможность давать им советы.
Це дуже корисно в цій ситуації.
Это очень полезно в этой
to the situation.
Вони давні друзі і мають необхідний
ситуации.
And they're old friends.
рівень стосунків для обговорення таких питань.
And you get advice to old friends, and the old
Звісно, президент Путін може сприймати деякі поради, а інші – ні,
Да, друзья имеют необходимый уровень отношений,
we'll see.
але це спосіб допомогти процесу.
чтобы обсуждать подобные вопросы.
Не знаю, наскільки ефективно використовувати білорусів в якості переговорників або тих людей, які впливають на російського так званого президента, диктатора Путіна, оскільки, ну, скажімо, інформація, що росіяни націлили «Орешник» у бік Євросоюзу. Таку заяву зробив очільник служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко. А він вважає, що Російська Федерація розгортає у Білорусі балістичні ракети середньої дальності «Орешник», аби тиснути не на Україну, а на Євросоюз та НАТО. При цьому росіяни вважають, що так можуть захистити установку від ударів з боку українських оборонців. Очільник СЗР переконаний, що Білорусь не зможе самостійно використати ракетний комплекс. Система запуску перебуватиме у єдиній системі управління ракетних військ стратегічного призначення Російської Федерації і буде використана для збройного шантажу країн Європи.
Ми бачимо заходи з підготовки та розгортання балістичної ракети середньої дальності «Орєшнік» на території Білорусі. Росія і Білорусь розбудовують військові об'єкти для пускової установки, систем спостереження та зв'язку, що є елементами системи «Орєшнік». Проте, станом на зараз, ці заходи ще не реалізовані.
Ну, з приводу орешників і інших символів Російської Федерації, на Тверському бульварі у Москві завалилася новорічна ялинка. Звичайне явище для Російської Федерації, там через недолугість постійно щось падає, але в мережах у цьому вбачають певний знак, оскільки падіння хвойних рослин і виробів із них оповито символізмом. Одразу почали згадувати вінок, який впав на Януковича. Путіна під цією ялинкою не було, але користувачі все одно тішаться, поки самою думкою. Росіяни знову нанесли удар по турецькому судну у Чорному морі. Судно перевозило олію. Детальніша інформація у наступному випуску. А одесці продовжують ліквідовувати наслідки найбільшої ракетно-дронової атаки росіян на місто. Атака була спрямована у першу чергу проти мирного населення, адже пошкоджена саме енергетична інфраструктура міста. Вдень повідомлялося, що без електрики лишилися понад мільйон одеситів та жителів області. Місцева військово-цивільна адміністрація у доповіді про наслідки чергового воєнного злочину Російської Федерації проти українців заявила про таке.
Місто більш всього сьогодні постраждало, що стосується нашої Одеської області. Станом на сьогодні комунальники ліквідували всі ті негативні наслідки, які є. Зараз сподіваємось на плодотворну роботу наших енергетиків. Поки йде проходить обстеження, результати будуть трошки пізніше. Тоді ми будемо розуміти, коли ми будемо з теплом, коли ми будемо зі світлом і з водою. В місті розвернуто 428 пунктів незламності, які будуть працювати цілодобово. В місті працює 16 бюветів, які працюють і дають воду на генераторах. Станом на зараз організовано 16 пунктів роздачі води. До вечора, дякую ДСНС, впевнений в тому, що розгорнемо ще для потреб міста ще 32 таких пункти.
За інформацією ДСНС, відомо про чотирьох постраждалих містян, пошкоджені будинки, один із них у історичному центрі міста. Одеський підрозділ ДТЕК повідомив, що вони мають можливість подати електрику для 40 тисяч абонентів. Куп'янськ зачищають від залишків російських військових, які ще намагаються сховатися у розбитих будинках. Але шансів уникнути загибелі або полону у них практично небагато. Українські оборонці провели успішну контратаку на Харківщині. Принципово важливе для росіян місто у війні проти України командування окупантів ще у листопаді на весь світ збрехало, що захопили Куп'янськ і рухаються далі. Зараз же стало зрозуміло, що місто і найближчі населені пункти перебувають під повним контролем українських оборонців. Ситуація з контролю Куп'янська була такою, що населений пункт зміг відвідати український президент Володимир Зеленський.
Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день. Дякую, хлопці. Слава Україні!
Героям слава! Своєю чергою бійці одного із підрозділів корпусу «Хартія» оприлюднили відео зачистки міста, пошуку і ліквідації російських окупантів. Записи зроблені на бодікамеру та безпілотники.
Ми сьогодні одного вальнули.
Вальнули?
Да.
Тройка, которая перебегала?
А там, бачиш? Да.
А где он? Он лежит?
Прямо туди. Він тут сюди Ні, до забора там ще.
Возле забора? Ну вот, я имею в виду.
Да, ось перше, це типа куща.
Ага. Да.
Поза сумнівом, українські бійці проводять чудову роботу. Вони йдуть проти ворога, що переважає у чисельності та оснащенні, і перемагають окупанта. Наші бійці витримують, але не витримує техніка. Тому бійці звертаються по допомогу. Підрозділ 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, який винищує ворога на Покровському напрямку, потребує для виконання завдань пікап. Це буде Nissan Navara, його вартість 495 тисяч гривень. 360 тисяч ми з вами вже зібрали. Лишилося не так багато, і я вірю, що зможемо швидше закрити цей збір. Після того, як ми викупимо цей пікап, ми дообладнаємо його системами РЕБ, щоб захистити хлопців від дронів. Отже, QR-код на екрані, наводьте смартфони, будь-яка допомога абсолютно важлива. На серед тих, хто задонатив 200 та більше гривень, ми розіграємо новий 16-й iPhone на 256 гігабайт, який надали благодійники, щоб привернути більше уваги до збору. Виграти може кожен, але чим більше донат, тим більше шансів на виграш. Та найголовніше, чим швидше закінчиться збір, тим швидше бійці отримають добре захищену машину. Долучайтесь. Дональд Трамп готує наземну спецоперацію у Венесуелі. Він анонсував удари по суходолу країни.
Але 96% наркотиків надходить водним шляхом. Кожен з тих човнів, які ви бачите, що їх знищують, ви щойно врятували 25 тисяч американських життів. Але ми вилучили 96% наркотиків, що надходили водним шляхом. І тепер починаємо роботу на суші, а на суші це набагато простіше. І це почне відбуватися, і ми не дозволимо людям нищити нашу молодь, руйнувати наші сім'ї.
Одначе у західних медіа все частіше лунають думки, що інтерес Дональда Трампа до Венесуели не лише через бажання зупинити наркотрафік. Натомість нагадують, що у Венесуелі є найбільше в світі розвідані поклади так званої важкої нафти, саме такої, на яку розраховані нафтопереробні заводи у Сполучених Штатах, зокрема ті, що розташовані неподалік узбережжя Мексиканської затоки. Найбільше поклади такої нафти, яка потрібна штатам, є у Венесуелі, Канаді та в Російській Федерації. Насправді, можливо, дещо це пояснює зміну позиції Дональда Трампа і ставлення Дональда Трампа до тієї ж Російської Федерації і до Венесуели. Цілком можливо, що Дональд Трамп починає діяти певною мірою у спосіб колоніста, який за рахунок отриманої ним сили після виборів намагається максимально прибрати до рук ресурси для того, щоб протистояти тому ж Китаю. Чому я кажу про ресурси? Тому що подивіться, проаналізуйте його дії під час другої президентської каденції, під час цього першого року другої президентської каденції. Він підписує угоду з Україною з приводу корисних копалин, він підписує угоду з Російською Федерацією і заявляє про готовність співпраці з Російською Федерацією по розвіданих копалинах, а також по освоєнню Арктики. Також ми бачимо зараз дії, спрямовані проти країни, яка має найбільше поклади так званої важкої нафти. Тут можна згадати, що є три види нафти: легка, середня і важка. А легка – це та, що зазвичай отримується за рахунок процесу так званого гідророзриву. І саме такої нафти дуже багато отримують Сполучені Штати за новою технологією. Середня нафта – це те, що нам всім добре знайома, рідина, яка непогано розтікається, має такий буро-чорний колір. Ну і та важка нафта, яка більше нагадує якусь густу масу, мастіку, саме вона потрібна американцям для їхніх заводів. А відтак можемо робити висновок, що Сполучені Штати, ймовірно, пристали на такі дії для того, щоб консолідувати якомога більше ресурсів для подальшого протистояння Китаю. А ми стаємо, за великим рахунком, заручником такої позиції Сполучених Штатів і тих, хто на них озирається, оскільки в даній ситуації ми намагаємося протистояти надзвичайно потужному ворогу, який підкріплений тим же Китаєм, про який ми згадували, який є стратегічним противником Сполучених Штатів. Також Російська Федерація і, можливо, за допомогою Китаю змогла консолідувати навколо себе ще диктатури. Ми можемо перелічити ці країни. Зараз це і Білорусь, і Північна Корея, і певною мірою Іран. А також ми знаємо, що Російська Федерація поширила свій вплив на країни Африки. Вже інша справа, що вони використовують так звані приватні військові компанії, які або залишки того ж ПВК «Вагнер» для того, щоб обкрадати місцеве населення, для того, щоб проводити вбивства. Але ж все одно це іде війна за ресурси. І також ресурси не лише того, що є покладами в землі, а й ресурси населення, які також використовуються, які також з огляду на те, що за нинішніх технологій процеси виробництва, процеси надання сервісів дозволяють використовувати низькокваліфікований труд, оскільки і низькокваліфікований персонал, оскільки все більше Роботи на себе перебирає система інформаційних технологій, я маю на увазі той же штучний інтелект, а також адаптивні програми. Все це за великим рахунком відбувається через потребу боротьби за ресурси. І ми в цей самий момент ведемо свою боротьбу, ми захищаємося, оскільки ми не хочемо стати ресурсом для Російської Федерації. З іншого боку, ми стикаємося <clears throat> з дещо цинічними заявами з боку наших європейських партнерів. Не треба далеко ходити. Ну, принаймні, я розцінюю як досить цинічні заяви, оскільки, наприклад, колишній голова Мюнхенської міжнародної конференції з питань безпеки Вольфганг Ішингер, високо оцінюючи здатність України боротися проти Російської Федерації і у здатності України забезпечити безпеку Європи, заявив, що поки ця війна, йдеться про війну Росії проти України, ведеться настільки впевнено і потужно нашими українськими друзями, Європа в безпеці. Про це він сказав. Тобто, за великим рахунком, це звучить так, що його абсолютно влаштовує, що Україна веде активні бойові дії і відтак відтягує на себе цю увагу. Росіяни знову атакували турецьке цивільне судно у Чорному морі. Корабель «Віва» прямував до Єгипту із соняшниковою олією на борту по зерновому коридору, коли по ньому росіяни нанесли удар безпілотником. З огляду на залишки, що їх зафільмували свідки, це був шахед або герань. Окрім екіпажу, на судні перебували 11 громадян Туреччини. Удару було завдано у відкритому морі у винятковій економічній зоні України та за межами дії українських ППО, повідомили у ВМС Збройних сил України. Італія проти передачі Україні заморожених російських коштів. У Римі заявили про підтримку позиції Бельгії, яка проявляє крайню обережність на рівні відмови, вигадуючи різноманітні приводи, чому не буде передавати активи країни-агресора на підтримку України. Про це пише видання «Політіко». Такий вчинок Італії, третьої країни ЄС за кількістю населення і відповідно голосів, менш ніж за тиждень до вирішальної зустрічі лідерів ЄС у Брюсселі, зводить на нівець зусилля і сподівання Європейської комісії на завершення угоди щодо цього плану. Комісія наполягає на тому, щоб країни-члени ЄС досягли угоди на саміті Європейської ради 18-19 грудня, щоб мільярди євро з російських резервів, що зберігаються у банку «Євроклір» у Бельгії, могли бути вивільнені для підтримки економіки Києва, що постраждала від війни.
Тепер Італія похитнула дипломатичну динаміку, розробивши документ разом із Бельгією, Мальтою та Болгарією, в якому закликає комісію вивчити альтернативні, цитую, варіанти використання російських активів для підтримки України протягом наступних років. І хоча навіть в разі долучення до тих чотирьох держав двох проросійськи налаштованих Словаччини та Угорщини їм не вдасться утворити блокуючу меншість, однак це зможе підірвати плани Єврокомісії ухвалити на наступному тижні велику підтримку для України. Тим часом президент Дональд Трамп відмовився надати подробиці щодо ключового положення мирної пропозиції США, спрямованої на припинення російської війни, яка передбачає створення, цитую, вільної економічної зони на сході Донбасу, українській території, від якої Москва хоче, щоб Київ повністю відмовився. Президент України Володимир Зеленський натякнув, що переговорна команда Трампа була непрозорою в деталях того, хто контролюватиме безпеку у цій пропозиції Трампа щодо створення зони. Схоже, що конкретики від Трампа не отримав ніхто – ані політики, ані дипломати, ані журналісти.
Чи можете ви розповісти нам, як ця вільна економічна зона працюватиме на Донбасі та на землях, які росіяни захопили силою?
Я не хочу цього робити зараз. Це дуже складна ситуація, але це спрацювало би, і багато людей хочуть, щоб це спрацювало. І ми збираємося, все, чого я хочу зробити, це зупинити смерть 25 тисяч людей на місяць.
Тут варто звернути увагу, що таке вільна економічна зона, про яку говорить Трамп. За визначенням, вільна економічна зона – це частина території країни з особливим, більш сприятливим правовим та податковим режимом, створена для залучення інвестицій та стимулювання економічної активності через пільгові умови – митні, податкові, фінансові, що відрізняються від загальнодержавних з метою розвитку експорту, впровадження технологій та прискорення соціально-економічного зростання. Основні цілі створення вільних економічних зон – це активізація підприємницької діяльності та експорту, залучення інвестицій та нових технологій, розвиток інфраструктури та ринкових методів господарювання, ефективне використання природних ресурсів та трудових ресурсів. Вільна економічна зона також передбачає менше втручання держави та спрощену торгівлю із сусідами. І Дональд Трамп, як людина із великого бізнесу, чудово знає про це. Постає питання, що з цього спрямовано на безпеку. А з урахуванням, що російські наближені до Путіна, такі як радник Ушаков, заявляють, що на цій території залишатимуться російські силовики, то це як мінімум звучить якимось глибоким обманом.
До того ж, у нас є досвід, коли вільною економічною зоною оголосили півострів Крим через півроку після окупації. У результаті це значно полегшило життя проросійському бізнесу. Він плавно і без втрат перейшов на ведення справ за законами Москви, а тим, хто дотримувався проукраїнських поглядів, вимушені були згорнути діяльність. Якщо цікаво, чудові матеріали ще у 2020 році опублікувала BBC Україна про надзвичайні ризики для країни, коли в Офісі президента були перші розмови про створення вільної економічної зони на Донбасі. Поки не зрозуміло, чи справді Дональд Трамп вирішив в апогеї своєї політичної кар'єри отримати статус, даруйте, вашингтонський кидала, але з упевненістю можна казати, що воду він таки каламутить. Відтак нашим дипломатам, політикам та союзникам з інших країн варто посилити пильність. До інших тем. Путін принизив прем'єра Пакистану Шехбаза Шарифа, змусивши його чекати 40 хвилин на зустріч. Відео очікування потрапило у мережу. Видно, що прем'єр ядерної держави дещо збентежений. За повідомленням від присутніх, коли Шарифу набридло чекати, він зайшов до зали, де Путін вже проводив розмову із турецьким лідером Реджепом Ердоганом. І за 10 хвилин він полишив залу. Що ж, зараз, ну, я дуже сподіваюся, що за лічені хвилини до нашої розмови долучиться наш шановний гість. Про те, чому важливо звернути увагу на поведінку Путіна і те, що відбувалося із прем'єром Пакистану. Річ в тім, що ми можемо згадати той момент, коли світова спільнота почала тиснути на російського диктатора через початок повномасштабного вторгнення, і, очевидно, через рік чи два ми побачили надто некомфортну поведінку для Путіна. Він їздив по тих країнах, куди міг приїхати, і очікував, навіть він сам очікував, коли його приймуть, а тут він знову повертається до такої поведінки. Україна запровадила найбільший пакет санкцій проти танкерів тіньового флоту Російської Федерації. Про це повідомив президент Зеленський. У списку 700 морських суден, які росіяни використовують для фінансування війни. Це значна частина російського флоту, що перевозить нафту та інші енергоресурси і дає можливість Москві заробляти гроші для війни. У пакеті судна, які ходять не лише під російським прапором, але й під прапорами інших держав. Загалом це понад 50 юрисдикцій. Зараз зусилля спрямовані на те, щоб кожне із цих суден, кожна компанія-судновласник та вся інфраструктура російського експорту нафти і інших енергоресурсів були заблоковані також нашими партнерами. Україна дотримується концепції повної заборони надання морських послуг суднам, які задіяні у експорті російських енергоносіїв.
П'ятеро українців звільнені з білоруської тюрми. Про це повідомив президент Зеленський, який розповів деталі операції за сприяння Сполучених Штатів, в результаті чого було звільнено і передано українській стороні 114 людей. На своїй сторінці у Телеграмі президент України написав, що керівник ГУР Кирило Буданов доповів про деталі підготовки спеціального заходу для звільнення цивільних, які перебували у Білорусі. Завдяки активній ролі Сполучених Штатів та співпраці наших розвідок зараз повернулися на свободу понад сотня людей, зокрема п'ятеро українців, написав президент. Він додав, що процес звільнення українців триває і переконує, що нікого не забудуть. Детальніше про обмін розповіли у координаційному штабі поводження з військовополоненими. Внаслідок попередніх домовленостей та результативних перемовин з білоруською стороною на запит та за сприяння американських партнерів та роботи координаційного штабу Україні передали 114 цивільних громадян, серед них українці, які утримувалися на території Республіки Білорусь. Наймолодшому звільненому українцю виповнилося 25 років. Його дружину повернули під час попереднього звільнення. Він та інші українці – цивільні громадяни, які були затримані в Білорусі, то обвинувачувалися в роботі на українські спецслужби. Також Україні були передані громадяни Білорусі, які були ув'язнені з політичних мотивів та відбували тривалі терміни покарання. Серед них є відомі білоруські громадські та політичні діячі, зокрема Марія Олександрова, Віктор Бабаріко, журналістка Марина Золотова та інші. Звільнені громадяни Білорусі після надання необхідної медичної допомоги та за їхнім бажанням будуть доставлені до Польщі або Литви. Нинішній захід із повернення цивільних громадян є прикладом успішної спільної роботи між Штатами та Україною. За даними білоруської сторони, Лукашенко підписав помилування для 123 громадян різних країн, яких звинувачували або засудили за шпигунську, терористичну та екстремістську діяльність. Цитую, помилування відбулося в рамках досягнутих домовленостей з президентом США Дональдом Трампом та на його прохання у зв'язку зі скасуванням незаконних санкцій проти калійної галузі Республіки Білорусь, запроваджених адміністрацією попереднього президента США Байдена, було сказано в повідомленні. Власне, цьому передували заяви, що Сполучені Штати знімають санкції з білоруського калія. Про це за підсумками переговорів із Лукашенком заявив спецпосланник Трампа з Білорусі Джон Коул. Цитую, ми знімаємо санкції, звільняємо ув'язнених, ми постійно говоримо один із одним. Власне, тоді й стало відомо, що готується звільнення ув'язнених. Калій – це основний експорт Білорусі. До санкцій він приносив країні мільярди доларів на рік.